п'ятдесят п'ятого року.
Не треба викидати.
При цьому буде суттєва відмінність американського трактора від совєтського. Мотозапас. В американця Fordson мав мотозапас всього-навсього в шістдесят мотогодин. Але в Совєтському Союзі не буде технологій, щоб повторити навіть цей жалюгідний мотозапас. Тому в підсумку вироблявся він з мотозапасом в дві мотогодини. Тобто, уявіть, дві години ви працювали на такому тракторі десь у полі при колгоспі. Далі ви знімали з нього піддон, притягували дерев'яні вкладиші, зливали мастило. Як вкладиші стачилися в металеву основу трактора, вам це все діло треба було зняти, їхати до села, де коваль самотужки куштар... кустарним шляхом перезаливав би піддон заново бітом різновидом металу, підточував би під нову дерев'яну чушку, повертав би вам набір цих речей, і ви знову дві години працювали б десь на полі. І так по колу. Швидше вже було волами. Загалом, цей трактор чіткий показ того, чому в Україні сьогодні не люблять совєтський автопром. Йдемо ж далі. Котрі серійно вироблялися аж до кінця тридцятих. Проте продаватиметься він геть по всьому світі, потрапить до Совєтського Союзу, де згідно ліцензії, з ліцензією вироблятиме з двадцять шостого року під назвою ГАЗ А А, або ж в народі буде просто полуторка. Суттєва відмінність американців від совєта в кабіні. В американські машини кабіна суцільно металева. В Совєтському Союзі не буде технології лиття заліза, тому кабіна робиться буквально з дерев'яних дошок. Американська машина має набір всього-навсього одне колесо ззаду. Але в Совєтському Союзі жахлива резина, по-друге, ще гірші дороги, тому що сік на бік ззаду прийдеться здвоїти. Ця машина реставрована до оригіналу, знімалася в кінофільмах. Звісно, зазначаємо, що ходова трансмісія, як правило, не оригінальна.